Вітаю! Сьогодні поговоримо про те, як перейти від стану постійного гасіння пожеж до по-справжньому проактивного виробництва. Ми розберемося, як побудувати таку собі цифрову нервову систему, яка не просто реагує, а, знаєте, передбачає проблеми ще до того, як вони встигнуть завдати шкоди. Ох, цей звук! Це ж справжній кошмар для будь-якого керівника. Це звук, який запускає цілу ланцюгову реакцію – фінансові втрати, зірвані терміни, розчаровані клієнти. І що найгірше, більшість систем моніторингу просто констатують факт – катастрофа вже сталася. По суті, тут є два шляхи. Можна, звісно, продовжувати жити в режимі такої собі пожежної команди, яка постійно реагує на кризи, або можна побудувати систему, яка просто не дає цим пожежам спалахнути. От саме про цей другий, значно розумніший підхід ми сьогодні і поговоримо. То скільки насправді обходиться цей реактивний підхід? Повірте, сума набагато більша, ніж просто рахунок за ремонт обладнання. І ось у цьому, власне, і є фундаментальна вада традиційних систем. Вони працюють як пожежна сигналізація. Сигнал лунає, коли вже, вибачте, горить. Це філософія минулого століття, яка в сучасних реаліях коштує бізнесу надто, надто дорого. Просто уявіть цей дзвінок посеред ночі. Лінія стала. І в цю ж секунду в голові проноситься все. Зрив контракту з ключовим клієнтом, бонуси для команди, які тепер під загрозою, і, звісно, майбутня неприємна розмова з розлюченим замовником. Це знову не управління, а суцільний кризовий менеджмент. Але знаєте, гучна зупинка лінії – це лише верхівка айсберга, набагато небезпечніші так звані тихі пожежі, непомітні відхилення, які повільно, але впевнено випалюють прибуток зсередини. Уявіть ситуацію. Крихітне відхилення в хімічному складі, яке якось пройшло повз контроль якості, а через місяць – дзвінок від найбільшого клієнта і повернення всієї партії. Це не просто фінансовий удар. Це удар по репутації, яку вибудовували роками. А корінь таких проблем – це інформаційний хаос, коли важливі дані губляться десь між паперовими звітами, Excel-таблицями та купою різних систем. До речі, якщо ця проблема вам знайома, ми її глибоко аналізували в іншому нашому матеріалі. Посилання, звісно, залишу в описі. Гаразд, досить про проблеми. Давайте поговоримо про рішення. Настав час повністю змінити саму філософію захисту виробничих процесів. Давайте на хвилинку уявимо ваше виробництво як якийсь стратегічно важливий об'єкт. А будь-яка проблема, чи то відхилення якості, чи збій обладнання – це, скажімо, ракета, що летить прямо в ціль. Мені здається, ця військова аналогія ідеально пояснює новий підхід до захисту. Дивіться, традиційні системи – це як П П О ближнього радіуса. Вони спрацьовують, коли ракета вже над містом. Навіть якщо її збити, уламки все одно завдадуть шкоди. А проактивний підхід – це ешелонована оборона, яка бачить запуск за тисячі кілометрів і нейтралізує загрозу ще на старті, тобто не допускає жодних руйнівних наслідків.
І ось у цьому вся суть – перетворити потенційну кризу на звичайну, абсолютно керовану задачу. Система не просто сигналізує, вона бачить, аналізує і видає готовий план дій. Гаразд, з аналогією зрозуміло. Але як цей командний центр виглядає на практиці? Які технології за всім цим стоять? Нумо розбиратися. Дивіться, як це працює. Радар – це ваші датчики, які через інтеграційну платформу подають сигнал. Командний центр – це штучний інтелект, що миттєво аналізує дані, звіряючись із вашими стандартами якості, чи то ISO, чи Д С Т У. А група реагування – це вже система управління задачами, яка перетворює аналітику на чіткі кроки для команди. Просто подивіться на швидкість реакції. Всього за одну хвилину якась невідома загроза перетворюється на повністю контрольований процес з чіткими інструкціями і вже призначеними виконавцями. Ось це і є проактивність в дії. Розумієте, це фундаментально змінює роль керівника. Замість того, щоб бігати по цеху і гасити пожежі, він стає оператором системи, який контролює процеси, а не реагує на збої. Якщо вам цікаво дізнатися більше про таку філософію управління, ми розбирали її в іншому відео. Посилання, як завжди, буде в описі. І так, до речі, якщо сама ідея виробництва, яке саме себе діагностує та оптимізує, вам близька, то саме час підписатися на наш канал, щоб не пропустити інші корисні інсайти. Тепер, коли ми розуміємо технологію, постає суто стратегічне питання – яку роль обрати для себе та для свого бізнесу? І це ж не просто питання внутрішньої оптимізації. Треба розуміти, поки ви гасите свої пожежі, ваші конкуренти, які вже впровадили проактивні системи, нарощують перевагу, знижують собівартість і, врешті-решт, забирають вашу частку ринку. Отже, вирішальний момент полягає саме в цьому – продовжувати жити в режимі постійної реакції чи все-таки взяти процеси під контроль і почати керувати майбутніми подіями. Якщо ви готові перейти від теорії до практики, ми можемо показати, як така система може виглядати конкретно для вашого виробництва. Посилання на запис демонстрації я залишив в описі. І на завершення – ключова думка. Головна мета – не просто швидко реагувати, а створити таке середовище, де критичні збої стають практично неможливими. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо цей розбір був корисним, підтримайте нас вподобайкою. І, звісно ж, підписуйтесь та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. До зустрічі!